Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Так, в минулому відео деякі люди просили е, заснять, показати, як принцип роботи воріт. Зараз постараємося по можливості. Також для деяких, кому просто цікаво е, ціна ангару, скажу, знову ж таки, я там в коментарях деяким відповів людям, яким, я думаю, дійсно цікаво, з якої сторони, чи для себе, чи просто, ну, то таке діло. Е, вартість ангару обдзвонив і шукав матеріал, і це все для, ну, дуже довго, да, там підсобирували, ну, таке. Получається, якщо ви надумаєте таке будувати, то розраховуйте на вартість. Ну, це без підлоги. Звертаю вашу увагу, без підлоги, без там оцих всіх е- затратних частин. Да? Від дві тисячі шістсот до трьох тисяч гривень за квадратний метр. От така вартість е, от таких зараз приміщень. Зараз будувати, ну, воно то, в принципі, завжди було не дуже дешево. Але поки є можливість, потрібно робити. Як воно буде завтра, ніхто нічого не знає. Е, але є певні нюанси, зараз вам розповім. Також в сьогоднішньому відео хочу показати наслідки граду. Вчора в нас пройшов такий град, був десь як горох, плюс-мінус, можливо, більший. Е, ну, така погода зараз в цьому році, бачите, зараз він і потрібний дощ, тому що фактично тут на огороді, коли ми на полі сіяли тридцятого травня кукурузу, да? І також посіяли, і садив я, ну, теж так же само, ту саму Д К С, той же самий день, але тільки вдома, на ту саму глибину п'ять сантиметрів. І деяка оце тільки після дощів почала сходити, оце тільки-тільки зійшла. Ну, уявіть, наскільки рік цей аномальний, непредсказуємий і наскільки, ну, біда, як то кажуть. Ну, поїхали. Так, що у нас? Процес іде, дивіться. Стовпи вже забетонували, трохи вже прокрутили шифер. Загораджуємося. Також, е, зразу давайте вже ж тим, кому дуже цікаво по ціні. Починайте, хай там, е, обдзвонив тоді я дуже багато фірм, від дві тисячі шістсот до трьох тисяч гривень, плюс-мінус. Це, як би мовити, під ключ. Один є нюанс, звертаю вашу увагу для тих, хто буде будувати або домовлятися. Деякі фірми рахують е, оці дві тисячі шістсот або три тисячі гривень, е, виходячи з квадрат, квадратний метр. Але деякі по-різному це вважають. По-перше, є варіант, коли рахують по корисній площі, тобто та площа, яка всередині. Другий варіант, коли рахується по крівлі. Е, дивіться, виходить, е, так, е, приміщення, ширина ферми, е, довжина, е, довжина верхнього стержня ферми сім метрів.
Листи верхні, ті, що на криші самі, да, получається, ми їх замовляли сім сорок. Але для того, щоб не забував, не забивав ні дощ, ні сніг, там зроблено нахльост. Тобто волна в волну заходить, десять сантиметрів перекрит, тобто сім тридцять. Е, ряд фірм считають, рахують вартість своїх робіт по крівлі. Тобто е, деякі фірми вам порахують за оцю площадь, наприклад, да, до стовпчика. А деякі вам посчитають ще плюс оці, ну, сантиметрів хай там п'ятдесят. Тобто вже на метр та на цей, ну, квадратура трохи більша виходить. Тому зверніть на це увагу. Це для тих людей, дійсно, які планують щось робити. Ворота. Почнемо з тієї сторони. Відчинимо, покажемо як. Також ми встановили стовп ще один, щоб сюди, тому що у нас тут трохи, ну не та не трохи, а участочок такий кривуватий, ну нічого ж не зробиш. Маємо те, що маємо. Таким чином водичка трохи сюди вже сходить. Тут же ж, я, як і казав, дощ підсохне, откопуємо, робимо гідроізоляцію, глиною засипаємо, вирівнюємо і ложимо шифер. Оце вся отмостка буде. Отак вони дуже легко з'їжджають. Взагалі без питань. І от такий вигляд ворот. Ворота. Висота чотири з половиною метра. Хтось скаже малі, хтось скаже великі. Я скажу нормальні на перспективу, на майбутнє. По-друге, чому не відки... не від... ну, що просто не відкриваються? Тому що висота, навіть якщо їх робити чотири метри, получиться десь порив вітру, десь ще щось, їх просто знесе. Знесло, я об'їздив перед тим, як будувати, ну дуже багато приміщень об'їздив. Скрізь метал погнутий, скрізь ці петлі вже варені, переварені, ну, якось так. Тепер е- рамка ворот. Це в нас профтруба сорок на сорок. Лист отут у нас е, сороковка, двадцять п'ята волна чи двадцята. Все прокрашено, прогрунтовано, все тобто, ну, нормально. сорок на сорок сказав. Товщина двоєчка. Знизу приварена, е, ну як, шина. Тут трошки, бачите, уголочок, далі шина. Тут два подшипника, які допомагають рухатись і не дають хилитатись. Тобто, коли пориви вітру сильні, якби цих подшипничків тут не було, получилося що? Що ворота самі по собі жили б своїм життям. А так вони двоє незалежних фактично воріт, які з'їжджаються один на одних, і довольно так непогано виходить. Хоп.
Одне ще, можливо, щось буду думати, наприклад, якщо дуже сильний дощ і вітер, щоб сюди нічого не забивало. Але я думаю, далеко, там, ну хай якихось пів метра, можливо, менше. Я думаю, більше не заб'є. От такі ворота. Ручки, ну, обрізали, під... зробили, тобто тут нема нічого такого, як би мовити, якогось секрету чи ще щось. Так. І цю сторону відкриємо. Шик. Опа. Можна. Опа. Трохи неудобно її знімати. Так. І так же само, в принципі, ті самі ворота, які з'їжджають під них. Все. От така тема воріт. Зроблені петельки вирізали, тобто можна все це діло зачиняти і ніяких проблем не буде. Зверху, на самих воротах, вони їздять на подшипнику чотириста п'ятому, без питань, все нормально. Ну, що ж, ми, ми ще, як то кажуть, тут ж, е, <laughs> тиждень як фактично доробили. Е, то, в принципі, так ось, якось так. Також ще що хочу звернути увагу. Наприклад, е, якщо ви надумаєте, е, отам мене питали вартість робіт. Не можу я казати вартість робіт, по якій простій причині. Колони ми самі робили, там трохи доварювали хлопці, ферми були самі поварені, там покрашено, там ще щось. Все залежить індивідуально. Надумаєте будувати, ви вже безпосередньо будете шукати. Вартість орієнтовно я вам сказав, як вам рахувати. Квадратуру свою міряйте або визначаєтесь, але уточнюйте у тих фірм, як вам, які вам будуть робити, чи плануєте, чи домовляєтесь, тому що, е, знову ж я ж кажу, ряд фірм буде вам считати по одному, а ряд фірм вам буде считати по іншому. Зверніть на це увагу. Криша, я вже казав, якщо е, фірми роблять, вони там нуль сорок, нуль сорок п'ять привозять. Тут ти сам замовляєш нуль п'ять і от, ну, відмінно виходить. Да? І виходить також такий нюанс. Я обдзвонив, ну, дуже багато фірм, які займаються продажем, реалізацією металу, ну, металу, да, там, профлистів, там, профтруб. То Чесно, був трішки в шокі, да? Дивіться. Е, тут я заказав, перед цим я, ми взнавали, профлист був двісті двадцять п'ять гривень кровельний ши-, е, на кришу. Тоді він на чотири гривні через пару тижнів піднявся. В той же ж момент я дзвонив у Харків, Полтаву, ще там деякі представництва фірми, да? Ті взагалі е, вартість лупили, получається, і двісті вісімдесят, і двісті дев'яносто гривень. Ну, знаєте, таке враження, е, хто як, кому як заманеться, той скільки своїх, свій відсоток до всього цього діла і приклеює. Якось, ну, трохи незрозуміло. Ну, це таке діло. Зараз пройдемо на город. Вчора град у нас пройшов, як воно. Ну, в цьому году урожая, урожаїв, я думаю, гарних не буде. Це так ото. Щось буде, щось не буде. З такими, з такою аномальною, що весною, що літо, це, ну, х-, хмар не було, того нічого не було. Бац, пішов дощ, тоді чую вже, я якраз всередині тут був, тоді чую град, ту-ту-ту-ту-ту-ту, пішов. Е, полікарбонат. Е, ну, не полікарбонат, а прозрачний шифер. Все це діло ви, ну, без питань. Цілий, живий. Тому пробуйте, використовуйте отаке ось для освіт. Ну, для того, щоб збільшити світловий день в приміщенні. Ну, якось так. Поїхали далі. Третій день дощів і, <laughs> виходить, портулак і бур'ян ожив. До цього часу огород був чистий, а це просто, ну, нічого. Ну, зараз ми пройдемо не про бур'яни. Дивіться, град пройшов, побило все ж таки трохи кукурузу. Бачите, листя. От вам і урожайність, от вам і все. Як воно, не знаю, як воно скажеться, відіграє на те, що в полі. Можливо, для неї це і не є там нічого це такого страшного, але ж все ж таки, бачите, могло ж і повністю, якби трішки там товщий чи більший град би був би, то взагалі все витолочило, дивіться. Бачите, побило трохи. А тепер покажу, як зійшла кукуруза. Сіялась вона, садилася ця кукуруза тридцятого травня. Дивіться, бачите? Оце тільки зійшло. Садив я її, ну, умовно, там через двадцять сантиметрів. От вона і зійшла. Яка ця вже і яка ця тільки зійшла. Це просто що то з чим-то, як то кажуть. Ну, така ситуація.
А ще саме прикольніше в цьому році, да, найцікавіше, що незважаючи на те, що урожаїв не буде, та я думаю, і ціни. Як завжди, ціни на, мет- на продукцію спочатку не буде. Можливо, і буде потім. Але це потім буде тоді, коли е, великі зернотрейдери скуплять е, той необхідний об'єм, об'єкт, об'єм, да, під свої ж, відповідно, е, під свої контракти, під свої договори, під свої домовленості. От якось так. От таке відео. Всім всього найкращого. Працюємо далі.